Валерія, Катерина та Єлізавета вибороли золоті медалі та посіли на змаганнях перші місця. Валерія відвідує секцію фігурного катання у міському хокейному клубі близько року. Розповідає, якими саме елементами заробляла бали під час виступу.
Там очень можно сделать легко элемент фонарика. Тяжелый элемент – это ты прыгаешь, крутишься в кружении или просто за заход и просто в кружении, и потом ногу вот так опускаешь и крутишься.
Катерині шість років, займається фігурним катанням, почала у п'ять. На змаганнях, каже, була вперше.
В программе у меня есть э, делать винт сальто, и я очень переживаю делать сальто трех раз. А, вот. И у меня есть прыжки трех, трех разные. Это сальто, перекидной и просто прыжок.
Єлізавета тренується в секції шість днів на тиждень по чотири години. Це, каже, її третє змагання та друга золота медаль.
Начиналась у меня программа, то есть э, я ехала по кругу перебежкой. Э, я доехала, делаю э, волну, э, сразу стою в, ласт, э, в ласточку.
У всеукраїнських змаганнях Winter Cup дві тисячі двадцять два взяли участь тринадцять вихованців секції фігурного катання хокейного клубу «Маріуполь». Четверо з них отримало золоті медалі, четверо срібні, двоє вибороли бронзу.
На данный момент э, в основном была представлена категория Beginners Plus. Это, ну, не самая начинающая, но из начинающих категорий. И мальчик с девочкой более старшие выступали по категории бронза. Это уже как бы категория для детей, которые занимаются, ну, скажем так, от двух до четырех лет.
Надалі фігуристи готуватимуться до всеукраїнських змагань з фігурного катання, які пройдуть вісімнадцятого лютого у Полтаві. Від Маріуполя туди поїде сорок сім фігуристів. Юлія Слабінська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.